Хлопці, вітаємо вдома!
Дякую,
вітаємо вас вдома. Візьміть, будь ласка.
Славна служба!
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! Спасибо, що ти є.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз хвилиночку.
Алло. Да, я дома.
Слава Україні!
Проходьте, проходьте. Хлопці, проходьте.
Скринка є, хтось скринок є?
Протягом цього часу ви мали якусь інформацію?
Тільки від звільнених хлопців з полону. Тільки від звільнених. Російська Федерація не надає жодного, жодної інформації про місця утримання. Російська Федерація, вона приховує наших хлопців. І в нас ну, не, не, просто незліченна кількість зниклих безвісти, про яких, про долі чиїх, ну, ніхто не знає. І в цьому вина Російської Федерації. Я геть за вісімнадцять місяців все, що я отримала, це підтвердження Червоного Хреста, без місця утримання, без стану здоров'я. Таких історій купу.
А яка ви бригада?
Військова частина тридцять два шість, Запоріжжя, конвой.
Кажуть, сто десята там була, сто десята.
Це що?
Перша танкова.
Е, не чув такого. Дуже, дуже, ні, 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 не тяжко. Я просто не знаю, кого слухати.
Ви вже відчуваєте, що ви вже вдома?
Ні. Сапчук, он, Сапчук. Була, ну, чув таку фамілію.
Чекали, сподівалися, але чекаємо. Сьогодні радіємо за кожного, хто отримав гарну звістку. В полоні з першого дня війни.
А на якому напрямку?
Херсонський напрямок, Генічеськ. Остання інформація – це шостого травня був звільнений діти з полону, який знаходився разом з ним у камері. І просто попередив, що стан жахливий, ви знаєте, що там ні медицини, ні належного існування, ні харчування. Тому, враховуючи всі обставини, п'ятдесят сім років, більше трьох років в полоні, то
А за яких обставин, чи знаєте, попав в полон?
А він в АТО був, він з дев'ятнадцятого року був у Збройних силах України, і вони в перший день пішли в цей напрямок на Антонівський мост, і там, на жаль, перший день і потрапив в полон.
Зараз дам. Ви підписали їх? Да, обов'язково підписали. Це я перший раз, я не знала, люди побільше фотографій роблять. Ось мій синочечок, ось. Це і там із невісточкою, ну сказали, не треба. Ось, бачите, на гражданському він. Ось мій синочечок. одинадцятого він зник безвісти місяця, двадцять восьмого одинадцятого, а третього не видержала вже, немає зв'язі, нема зв'язі, не виходить. Пішли в воєнкомат, а нам уже сповіщення дають, що він безвісти. А синочечок сім років, каже, мама, у мене день рождения, ось було йому день рождения сім років, давай позвоним папі. А невістка каже, папа на роботі. А він каже, мам, а що ти не дружиш уже з папою? Ну така боль. Кожний день лягаєш, кожен день встаєш, жити не хочеться і все. Я вам оце чесно говорю, так як є, знімаєте, і все, просто боль. Де я не шукала його, я кажу, знайдіть мене, скажіть, що хоч живий.
Я приїхала знайти свого чоловіка, тому що його вдома чекає маленький синочок. Три місяці йому ісполнилося, він навіть не знає, що в нього народився син. Інформації не було ніякої, але через телефон, у мене на телефоні стоїть родительський контроль, і його телефон виходив на зв'язок до мене. Побратими нічого не розповідають, командир все скриває, говорять дуже багато гадостей, але я не вірю. Я вірю, буду вірити до останнього, що він живий і він повернеться.
І ми бачимо, що починаються реалізовуватися останні домовленості в Стамбулі в ході важких перемовин і великого інформаційного тиску з боку ворога. Тим не менше, цей обмін сьогодні розпочався. І перші із категорії важкохворих, важкопоранених і молодих захисників віком двадцять п'ять і молодше, ось сьогодні перша група молодих повернулася із полону. Далі будуть наступні етапи, вже найближчими днями ми чекаємо додаткові новини і стосовно обміну наших полонених, і стосовно повернення тіл наших полеглих захисників.
Давайте співати, хай вони виглядають. Зажурилася, Ми тую червону калину підіймемо.
Антоха, сто шістдесят дев'ятий.
вісімдесят друга.
А фамілію дев'яносто п'ятий скажіть.
Горовий.
А Антонова не бачили?
А Покушанов, дев'яносто п'ята Покушанов, чули? Покушанов.
З вами не була? Антонов Михаїл.
Я чекаю сина свого. Йому двадцять п'ять років. І я сподівалася, що він сьогодні буде в цьому обміні. В заявленому обміні підіймемо Україну. Я сьогодні не дочекалася, я його обов'язково дочекаюся.
А ми нашу славну Україну епі розвеселимо.